Ви на каналі We are Players, і сьогодні ми граємо супер сквади на сиренах чемпіонках. З нами грає Вадим і Матвій.
Ну, правда, в мене не тільки є Сирена чемпіонка.
Покажи ще. О.
Та ні, візьми Сирену чемпіонку.
Та я її хочу, я просто показав підписникам.
Бери швидко, швидко, швидко бери. Все. Ну і ми сьогодні будемо строїти скайбазу.
Свої.
Ага. Не хочу спойлерити.
Ну чи що це не наша ідея Вадимова і Матвія?
Да.
Але не хочу спойлерити, але ми якраз двоє і саме ліпше її будуємо.
Да, це правда.
Ну, це правда. А що, в мене тільки дві скайбази було, і причому одна щось топ-1.
Да. А одна ще з другим місцем.
Так, ну в мене теж.
А і ще одна з другим місцем.
Було, да.
А мене 1000
Хіба з другим?
Так, було.
було скайбас.
Смисл? В реальці?
На мене 1000 було.
В реальці?
Та боже, що робити, коли просто в роялі грати скучно?
Угу.
Скайбаз будувати.
Напишіть в коментарях, чи нам знімати про рейтингову битву.
Ну хіба що максимум тріо.
Або соло.
Вадим?
Соло або дуо.
Так.
Ну,
Або дуо.
Або тріо.
Все.
дуо саме ліпше, як на мене.
Да. У мене брильянт третій, в Захара другий, да,
У мене другий.
Вадима перший. Він слив.
Але там йому чуть-чуть чисто до того, щоб вернути.
Не хватає. Да. Ну, то швидко буде.
Так, і ще 14 днів і обнова нового сезону.
Так. А чого ви мікро виключили, Захар, Вадим?
Чесно, цей сезон трохи надоїв, я вже чекаю
Аміна мамінки зе
Та ми
його.
папуля.
секунду, дещо я сказати хотів йому. О, черепашка ніндзя грає на юзне емоцію.
Черепаха ніндзя.
О, і ще Захар поміняв настройки. Розкажи, Захар, які.
У мене, ну, правда, три настройки.
Ти розкажи.
У мене тепер піднімати предмет там, ну, прям брати зброю, відкривати сундук і т.д. G, і брати кірку Е, англійська Е.
Хоч би на нашу ловку пригнало 1000 типів, і ми всіх побили.
А редачити в мене тепер F, англійська.
F. А брата кірку Е. А редачити F.
Я то все розказую.
Але редачити, як на мене, на F дуже зручно.
Дуже.
Да. Я не розумію, як я колись так робив.
Ну, на компі, да. На PS дуже зручно редачити на L3.
А, до речі, якщо хтось хоче, то в моєму TikTok каналі Mario Matrix, ну, я можу зняти відео своїх настроїк на ПК, кому цікаво, подивитись.
Я кому?
Да, тіктокера.
І на мій.
О, і ще, друзі, підпишіться на наші тіктоки.
Ми недавно їх зробили, у мене там тільки два відео і 17 переглядів.
У мене трошки більше.
Але це тільки поки що.
Поки що.
Потім відмітите тут, а добре.
В Тіктоці швидше набираються перегляди. Ой,
І підписники.
Набагато.
підписники.
І то правда.
Там в мене за ніч 100 з чимось переглядів.
Буває.
А в мене 600.
Там.
Прикольно.
Та що за фігня?
У мене теж на моєму першому.
У мене джойстик лагає! О.
Та нічого.
Що таке?
У мене типу персонаж там ходить. У мене таке багато було раз.
Переживеш. Це не так критично. А може?
Та, не так критично. Ти файтишся з типом, і в тебе кудись вперед персонаж йде. Не критично.
Угу.
Ну, та це не критично. Ну, подумаєш, захотів піти, йому скучно.
О, так, давайте зараз реси будемо збирати і починати строїти скайбазу.
Угу.
Щоб життя малиною не було.
Але от я так от думаю, що це відео не тільки.
Йдіть сюди, йдіть сюди, йдіть всі сюди.
Що таке?
Той, ну я думаю, що
А як ти туди попав?
Та що за фігня?
Скайбаза. Ну, мені здається, що це відео буде ще й не тільки Скайбаза.
Фіолетова снайпа там продається! Ідемо до Вадима, там фіолетова снайпа продається.
Іду.
Та не кричи так, не кричи.
Да, не кричи.
Та ні, ви просто з першого разу не чуєте. І ще оцініть мою кірочку мрачного чемпіона.
Так.
Імба кірпичка. У мене зато.
Ой, молодець, хвалишся.
Та ні.
Хвалишся, хвалишся.
Молодець, молодець.
У мене магія води.
В мене без прицелу випало.
У мене з.
У мене зі снайперський бот.
Я рискую і купляю. Ні, в наличии.
У мене теж зі снайперським.
Нет в наличии. Нет в наличии.
Блін, мені буквально, мені 50 золота.
Давай поміняємось, давай поміняємось.
Мені 50 золота не хватає.
Да, давай.
Мені 50.
Почекайте, давайте трошки тихше будемо говорити.
Бо я вже
Мені чуть-чуть не хватає щоб в мене було золото 1488. Мені чуть-чуть зовсім.
А можеш дати патрон на дробаш, будь ласка, Захар, будь ласка, Захар.
Я?
на 9, 10
Дякую.
У мене є весілля, треба комусь?
секунд.
Тільки, будь ласка, Захар остав.
Ні, лиши.
А, весілля буде сейвити від падіння.
Що?
Ще крила треба.
Захар остав той. Я вас прошу, я розумію, то, що звучить дивно, але можете бути трохи тихше.
Окей.
Та, бо ви трошки сильно кричите в мікрофон.
Окей.
Трошки не трошки.
Окей.
О, кинь себе.
Окей. А так нормально.
Але це не тільки для мене. Тільки для мене це відео не тільки той скайбазу будуємо, а ще й то, що челендж "попробуй не засміятися".
Фан.
В смысле?
Чого? О, я на кусті сижу.
Поймете.
А, ні.
Мені дуже цікаво, що Матвій
Да, скажи, будь ласка.
<laughs> Чому?
має на увазі.
Чого попробуй не засміятися?
Поймете потім.
Бо тому що не знаю. Ну скажи.
Бо тому що це Happy House?
This is love the happy house.
О, я не знаю, чи я це вже казав, чи ні, то проте.
Звучало тупо, ну похуй.
Ну, пишіть в коментарях, чи нам знімати про рейтингову гру, чи ні. Я це казав?
Напевно.
Ну, другий раз сказав.
Та це що не точно, що ти не.
Там буде по мільйон дублів, звісно, спочатку, так.
Ні, ти казав на початку відео.
Правда, там буде мільйон дублів, ну нічого.
Ну, почав. В смислі мільйон дублів?
Ну, з першого разу точно не запишемо.
Так це другий чи третій.
Ні, я маю на увазі про рейтинг.
А.
З мільйонного дубля. Діма живе.
Та мене просто джойстик лагає.
Тільки не розкривайте секрет.
Коротше, я зараз швиденько джойстик поміняю.
Та.
Добре.
Якщо що, не знаю, кому на що це, но я, скоріш за все, буду ще й не тільки трохи учасником, а й трохи монтажером. Бо тому що мені здається, що я саме ліпше монтаж роблю.
Так, все, джойстик поміняв. Все, джойстик поміняв. Можна грати.
Почекайте, я зараз Вадим.
Тут піхотки продаються.
Угу, добре, Вадим, мож?
А в мене снайпа зі снайперським є.
Да.
Блін, тут буря, а в мене навіть все цей, тільки full дерево є.
Вадим, мож?
А в кого, скільки в кого цей?
У мене 133 кирпича і фул дерево і одне залізо.
Одне?
Той, мені треба дещо з Вадимом поговорити. Вадим, може вийти в інший канал гру?
Як думаєш, про що вони там говорять?
Не знаю.
А, ні? А, серйозно? Ну тоді вибачай.
Правда, підписники його чують, ну допустим. Ну тільки його.
Просто його не можна скачати в Україні через Google Play.
Не знаю, на що мені водичка, ну хай буде. Замість автомата візьму.
Може, йдемо в зону, ні?
Бляха. Не засуджуйте мене, я взяв водичку замість автомата. Ну, в мене був самий фіговий автомат. Встав в калюжу і в мене вода хілить. Ну, водичку сильно пофіксила.
Так, добре, і ми вернулися.
Що говорили цікаво?
Ну, я чув Вадима, і підписники скоріш теж його чули.
Там де він.
Сумніваюся.
А, ні. А, ну тоді вибачай.
О, у мене тільки що було 488 дерева тільки що було.
Що?
400, а не 1488.
Але 488.
Ну, не 1400.
Але 480.
Але не 1400.
Так, коротше, давайте.
Все, будуємо скайбазу, рейсів на всіх нормально.
У мене по ресурсах погано, але нічого, поб'є.
Ви і так строители, ми сейвери, типа.
Давай ліпше починаємо отута. Добре. Так, Вадим.
Та крила краще знайти, і все буде.
Так, в мене є той, в мене є гравітонік, в мене є банан і два гравітібола. Плюс, може получиться когось надурити, поки ми ще високо не піднімемося, можна буде його притягнути.
Вадим, включи мікрофон.
Вадим в іншому каналі, він забув вийти.
А, да.
Я казав, виходимо.
Що ти кажеш, я не почув?
Я?
Так.
Будуємо. А давайте почнемо якраз звідси.
У мене просто порізано не густо.
У мене мало рису.
Та нічого.
Мені ще чуть-чуть і мене буде фул кирпича.
Мені треба
Та ти да!
Вадим, тікай!
метал.
<laughs>
А, ні. Ух, що там за ядерний взрыв, який летить зараз на Москву.
А
Отак буде горіти Москва.
я хотів зламати нашу.
15 травня.
15 травня перемога буде, люди. Вибачайте.
Та нічого.
Ой, якраз аптечка є. Тільки мій куст не тратив.
Мені крила потрібні, крила фаї оцей.
А я не знаю, що, але мені так цікаво дивитися, що там мені каже оцей автомат того. Автомат, який продає оружки, коли я його ламаю.
<laughs> Коротше, давайте почнемо.
<laughs>
Я скільки в кого ресів?
О, бункер.
О, хто має нашу вісімерку?
Синій ящик мій.
О, може пішли.
Один.
А, пішли на бункер.
О, погнали на бункер залутаємо трохи. Може, там крила випадуть. А крила
Я
Та, так.
потрібні сейвити.
вже на бункері.
Ти на бункері.
Давайте.
Але не в.
Ну, надіюсь, нам типи не будуть скайбазу ламати, і ми. Ну, звісно, я то виживу, бо в мене буде куст.
Я їм зламаю два ребра, лице і руки, ноги.
Проходь. У мене теж є снайпа фіолетова.
О, ми за себе можна чесно зловили.
Коротше, я їх повністю зламаю. Ой, вибачте мене. Та це мій сундук.
А, то твій?
Я один забираю.
Ну ладно, я.
Вовку, собі бомби для сейфа бери, Матвій.
О, я візьму, в мене є, все, в мене їх чотири є.
О, давай я візьму. А, добре.
Та ні, дай Матвію хоч якусь штуку для сейфу.
О, тут ще кустові бомби.
Да.
Тут. Ой, ну там.
Все, то. Я взяв.
Я взяв легендарний пістолет і ще на нього снайперський приціл поставлю.
Я взяв.
Геній?
Я дробаш навіть редачити не буду, бо тому що я.
Логічно. О, я той. Я візьму тяжкий пістолет і на нього снайперський приціл поставлю. Хоч і він більший за сам пістолет.
Все, давайте зараз будемо будувати скайбазу.
Почекайте, я поставлю ще глушитель. Все, імба. Все, давайте тут починаємо будувати. Тут зона, правда, вже наближається.
Ні, давай я хоч в зону просто, будь ласка.
Добре.
Все, ти заправка якраз в зоні зараз.
Давайте в зону.
У мене на все дуже мало патронів.
Я замість весілля візьму аптечку.
У мене на все нормально.
А чого тут дерева горять, не підкажете?
Пожежа сталася.
<laughs> А, це я взірвав машину водичкою.
А як?
Добре. Я буду носити гравітонічку.
Все, давайте, давайте будуємо.
Починаємо.
Бо то вже 37 людей, а ми ще нічого не почали робити. Друзі, можете відмотати, коли ми почнемо то все робити.
Ми вже почали.
Ну, ми вже почали, так. Ми з Вадимом строїтелі.
Строитель був.
Боб строїтель.
У мене мало ресів, ви мене профінансуєте ресами теж.
Добре, у мене рейсів багато вроді би.
Та ні, просто ти так швидко строїшся, що я, типа, за тобою нічого не встигаю. Та бо ти мене застроюєш.
<gasps>
Я гарно строюся. Я добре строюся, Вадим.
Тут почекай, бо ще поки зараз той.
Папа реси.
Все,
Тебе
У
скидаю всі.
закінчились реси?
Я скину тобі раз.
мене теж рейсів нема. Я укріпляю як щось нашу скайбазу.
Скину все.
Давай.
І йому що скину? І зараз він то все потратить.
Давай, давай, піднімайся, піднімайся.
Та, я укріпляю, можна сказати. А, все, закінчилось.
Давай тоді зараз прийду до тебе цей.
Ні, давай я до вас попробую якось дойти. Але як?
Та ти спуститись, бо.
Ну, у мене вже ноль ресів.
У мене 440 дерева і 500 цей. Надіюсь, нам хватить, щоб скайбазу побудувати.
Та ми вже її побудували.
Сумніваюся.
Ну, цей повністю.
Ну, нам треба більше.
Ну, я просто трохи щось піднятися не можу до вас. Що робити? А
А де ти?
Може, зону трохи побудуємося?
біля мене, ну прям дуже. А, ну та, логічно, логічно.
Да, давайте в зону трошки побудуємося.
Тільки можете мене почекати трохи? Я внизу до вас пробую добратися, а ви.
А де ти кинув? А,
Що за фігня?
Там типи. А ні, мені здалось, мені здалось.
де?
Почекайте, поможіть, почекайте мене, я хочу просто добратися.
А, вот іде.
Я вже О, вот. Слава Богу, добавили.
Може, в зону будемо будуватись?
На рес, на реси, Вадим,
Хух.
Ні, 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 допоможіть, будь ласка.
Матвій.
Давайте. В кого є крила?
Мене. О, як я вчасно!
Сейв. Кого є хоч щось?
Тільки як ми до вас піднімемося тепер?
А, ніяк. Ой. <clears throat>
Ну, типу зараз. Я не знаю.
Та я піднімлюсь. Ні, ми не піднімемося вже, Захар.
Шкода вас. Я теж не
Та ні, нам треба, щоб підписники
А ні,
піднімлюся, якщо Вадим буде мене.
бачили.
ми піднімемося, напевно.
Як?
Нормально.
Жаль, що я цепку Аїда викинув. Я вас трохи, може, підтягнув.
Та все, це капець, ми маємо злазити.
Та ні, почекай.
Чого?
Чого?
У нас реси закінчились.
У мене ні.
Та ні, почекаємо давай їх, може, вони доберуться.
Та ми вже майже добрались.
А буря не буде чекати нас.
Ще 11 секунд, вони не доберуться. <laughs> Нічого. А якщо я використаю банан і пригну, то воно засейвить, та?
І ще ламаєте нам стройки.
Ні. А, та.
Я вже.
Та.
Ні, ну.
Нам
Якщо типа.
Ай-яй-яй-яй.
побігти треба.
Та, я знаю,
Ну, хіба що да, побіг.
Та пофіг!
Зона!
Йдемо.
Зона по одному дамажить.
Ну.
Ні, Вадим, ні!
А!
А ми ж то ніяк це не зробимо.
Ні, я не на Ні, я не. Коротше, відміняється наша скайбаза, друзі.
Я засейвив.
Будемо просто грати.
Сорянчик, дай.
Ні, ми мусимо її ще зробити.
Та ми.
У нас ще є серце.
Ну, давайте. Давайте, в кого є ще ресурси?
У мене нема.
У мене 290. У мене дуже мало ресурсів.
У мене ноль.
У мене теж все по
У мене теж.
У мене мало.
нулю.
Майже. О, там є машина, її можна зламати.
Та коротше, Та ні, в мене і так лут фігня, так що давай цей. Ліпше побудуємо скайбазу.
Ну, снайпа в мене є фіолетова.
Ні, будуємо скайбазу. Давай трохи зараз цей.
Давайте на оцю хату. Ой.
Та ні, коротше, відміняється скайбаза.
Та давайте попробуємо.
Пофіг, ще знайдемо.
Та ще цей.
Давайте, коли буде маленький круг бурі, тоді вже будувати скайбазу.
Да, давайте.
Да.
Так легше будувати.
А зараз просто граємо.
Угу, легше впасти.
У мене тіпи, походу. Ідіть до мене, будь ласка.
А банан.
Іду, іду, іду. Ми поки цей буде маленький круг бурі, то ми швиденько загалом цей. Захар, йди до нас.
А давайте спеціально почекаємо і не будемо файтитись з тіпами.
Ну просто в мене прям впритик можуть бути зараз тіпи.
Ой. Буря.
Та нічого.
Та йдіть до мене.
Лут.
У мене тут тіпи з короною, і корона спалили.
Та де ти?
Остап, де ти є? Йди до нас.
Я до них, я до нього йду.
Захар, іди до нас і Остап.
У мене тепер є син є. В мене ходить, в мене ходить, в мене ходить.
Happy birthday.
В тебе тіп ходить? Я бачу.
Так. Я нокнув, я нокнув.
Я вас вірю.
Хорош, добивай, добивай, добивай.
Вбив. У нього міфічна піхотка є.
Клас.
А,
Отут у мене тут.
Топ-17. Ні, топ той.
Їх тут двоє.
Я бачу, я бачу, я тут, Захар, не переживай.
Топ-6.
Одному
мені.
Топ-6, а в нас один kill отряда.
77.
Нормально?
Так.
Я б не сказав.
Так, Захар, я тут.
Тут це жорстко.
Ого, жорсткі.
Допоможіть.
Ого, у вас жорсткі файти.
Один.
У мене ще 3 хп.
Є! Нокнув!
Хорош. Це той, що шампанське юзав?
Де, тут.
Десь там, та, десь там.
Вони тут нокнули.
Я прям в повітрі його забив.
Тут прям біжить, мене зараз доб'ють, мужики. Хорош! Добий, добий його, добий.
Там Посейдон бігає.
І Посейдон вмре. Все, вмер.
Вот.
О, можна мені корону?
Вот, в мене.
Медалька моя.
Добре, без Б. Там крила, крила мої, добий ще того, добий ще того. Та от.
Та, це я його, до речі, забив. О, легендарна снайпа.
Все, я взяв крила.
Мене тут тип.
Чекайте.
Зараз має хтось якийсь heal? Скинь heal. Вадим, скинь heal, я знаю.
Я не маю.
Я тобі давав, вот.
Вадим. Де? А, де, давай.
А, вбив бот.
Правда.
Вадим, я для тебе.
Мене легендарна снайпа. Але ні, от цей кіл.
У мене крила є, мені повезло з крилами.
Все, в мене всі фулреси, чуваки, ми можемо строїти скайбазу.
У мене майже.
Почекайте.
Все, можемо
Ні,
Я хочу
строїти, да.
то давайте маленьку зону почекаємо.
забрати коронку, почекайте.
Давайте
У
Я хочу
маленьку зону
мене всі фулреси.
коронку.
почекаємо. Давайте маленьку зону почекаємо, щоб легше було строїти.
Я хочу зон. Я хочу коронку.
Все, погнали той.
Вот.
Забирай коронку.
Я не беру корону.
Я забрав. Все.
Це що, єдиний медальйон, який забрали?
А в мене ще медалька, кстати, є.
Так, це єдиний медальйон.
Чуєте?
Це єдиний медальйон, який ми забрали.
А, так тобі не треба сейв, Вадим, в тебе є медалька, яка сейвить.
Так.
Угу.
А ні, блін, вона сейвить тільки на розгоні.
У мене є крила.
Дайте мені, дайте мені.
Ні.
Та.
Да, вона тільки на розгоні, вона як банан.
І що? Боже, пофіг.
Кому треба ягодки малинки?
Нікому.
Ягода малинка, оп, оп, оп.
Ой, я нечайно одну юзнув. Ну, кому треба одну, беріть.
Мені не треба.
Кому треба ціле весілля?
У мене є.
Мені
Дай!
А.
Дай!
Мені треба.
хіба що той.
Так в тебе ж є сейв.
Захар, в тебе є сейв, в мене немає сейву. О, погнали на fight.
Да.
Та не знаю.
Ні.
Та там типи з ботами файтяться, отими білими, да.
А, серйозно? А, ну тоді йдемо.
І з якими білими ботами?
А ні, отам.
А, з тими.
Ні, настоящі типи.
Ті, що з тих.
Там один тип нокнутий, я бачу. Я його.
Ще одного нокнули туди, а я спалився, походу.
Так, мене файтять.
Топ. Топ той, топ-4.
Банану рожок!
290.
Та й що, яка різниця, який скін взагалі? Поясніть мені.
Там лежить
А.
От ще, от ще.
фіолетова снайпа. Де
Вот
Киньте мітку,
міточка?
там, вот там.
звідки стріляють, я не знаю. А, там.
На піхотки біля?
Де? Я не бачу.
Ай-яй-яй!
Дав 68. Там ще один прицілює.
113! Я йому дав 113.
В голову?
Він дуже. Він білий.
Так.
Він білий. Він дуже білий. Він дуже білий.
Я йому зламав, йому нема.
Я бачу його, я його бачу.
Це топ-7! Це останні тіпи, мужики.
Це не топ-7.
А! Це останні троє.
Це топ-3.
Це топ-3.
Пофіг. Йдемо скайбазу будувати в зоні.
Погнали.
Ладно. Та вони і так
Пофіг.
Зона вже по 5 дамажить.
зараз вмруть у бурі.
Все, погнали будувати скайбазу. У мене
Бляха, вони.
Зараз я схаваю аптечку.
всі фул реси.
Все.
А, в кого є heal? В кого є heal?
У мене дати?
Мене.
Там, типи. Дати, дати, дати.
Зараз відхилюся.
В мене вицілюють, походу. Положи, нокнув, нокнув, нокнув.
Хорош, хорош, хорош.
Боже, та ні, не треба, я хочу скайбазу.
Там ще один мене вицілює, я нічого не зроблю.
Давай в наступному відео якось.
Ну добре. Ну зараз.
Або давайте в цьому. Може
Та зараз
Та це
комусь.
то.
останні типи.
Це передостанні, типу, тут три команди.
Нас четверо.
Добре, я біжу до вас, бо тому що я трохи від вас відстав.
Ну, а, да, три отряда осталось, вони всі одиночки.
А, Вадим будує скайбазу?
Мені пофіг на все.
І він воскресив одного.
Я з Вадимом буду.
Одного знову, я знову нокнув його.
То не нокайте, не лишіть.
Вбив, все.
Та все, проти нас одна останній тип погнали будувати скайбаз.
А все, зараз будемо будувати.
Ви туди вже забрались?
Погнали.
Вадим, як ти туди попав?
Я тоді лечу до Вадима.
Ти туди не долетиш.
Та
В мене ноль ресів, в мене ноль ресів.
я до тебе будуюся вже в допомогу.
Та все, я зараз тобі поможу. Все, все, Вадим, я
Там зламали.
Отам от тип, отам от.
Хорош!
Хто?
Я пригаю.
О боже, супер склади виграли!
Ура!
Це перемога.
Перемога.
Ну, скайбазу вже ж побудували в кінці, да?
Коротше, друзі. Чуть-чуть, чуть-чуть.
І Вадим вбив, типа.
Коротше, ставте лайки, щоб ми в наступному відео будували, ну, велику скайбазу. О, Вадим, в тебе 300 level, вітаю.
О, дякую.
О, та. Happy new level.
Коротше, happy house всім. Всім happy house. Всім bye-bye.
Всім bye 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 bye.
Bye, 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 bye.
Bye-bye.